Прапор комендатури в Курській області, яка була створена для допомоги місцевому населенню, яке там залишилось.
Різна оця уніформа там ну, офіці... ну, там якісь військові підрозділи, шеврони.
Завдяки їм була різного виду допомога, забезпечувалось населення їдою, медикаментами та засобами першої необхідності. Також евакуація місцевого населення.
Це сторінка цієї війни, тож має бути представлена, я думаю, в музеї.
Да, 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 саме. Звісно, звісно.
Мені просто е, кинулося в очі ось от така е, книжка «Наша Родина Росія». Як, і гортаючи, от, і, і я побачив на сторінки от, народи Росії. І коли побачив оці, от, оці буряти, тувінці, це самі ті е, народності Росії, які під Черніговом воювали проти нас, е, які катували наше населення, які нищили наші пам'ятки, руйнували. Хай воно буде теж, я думаю, як експонат в музеї, бо насправді це дуже такий ворог ідеологічно, він важкий. Все місто усіяно такими залишками, багато нерозірваних залишилося снарядів. Ми привезли частки пам'ятника Леніна, який перебував на центральній площі міста Суджа, і росіяни самі його знищили. Також там є документація з пункту пропуску Суджа, журнал і частина документів, і ще невеличка книжка з дитячого будинку, який вони ж своїми ланцетами розбили. Залишки від ракет, хвостовики, кулеметна стрічка. Це з міста боїв і от прильотів, обстрілів саме росіян от цієї території.
І ці матеріали фактично можуть якраз висвітлювати події з точки зору саме операції Збройних сил на території Курщини.